Років 10 назад, коли екшн-камери тільки заходили на наш ринок, вони сприймались покупцями як щось суто специфічне і заточене тільки під екстремальний спорт, або як можливість познімати під водою десь на відпочинку. І якщо чесно, то перша камера, яка потрапила мені в руки, тоді була схожа на якусь обрізану трубку, нормально могла знімати тільки при яскравому сонці, а відео взагалі писалося без звуку. Але завдяки прогресу сьогодні екшн-камера – це повноцінний інструмент, яким можна виконати практично будь-які задачі. Сьогодні на полицях магазинів є величезна кількість різних камер від різних брендів. Але сьогодні я вирішив підібрати п'ятірку найкращих камер на кінець 2025 року. Тому не перемикайтесь, обов'язково додивіться це відео до кінця, а в коментарях напишіть, яку з цих камер ви би вибрали собі. Ви на каналі FilmexPro, і ми починаємо. І першим в моєму рейтингу іде малюк від компанії DJI, DJI Osmo Nano. DJI Osmo Nano – це ультракомпактна камера, яка складається з двох елементів – самої камери і мультифункціонального доку. Розроблена для тих, кому потрібен якісний контент без зайвої ваги. Вона оснащена сенсором 1 до 1/3 дюйма, знімає відео в 4К до 120 FPS і отримала нове покоління електронної стабілізації Rocksteady Nano. Навіть у вечірніх умовах картинка залишається чистою завдяки покращеному шумодаву та світлочутливості. Фішка Osmo Nano – це максимальна мобільність. Камера важить всього 52 грами і реально поміщається в будь-якій кишені. Але важливіше те, як DJI використали цей форм-фактор. Магнітне кріплення, швидкий старт зйомки всього за одну секунду та розумні режими автоматичного кадрування роблять її ідеальною для тревел-блогерів. Окрема магія AI Director Mode. Камера сама вибирає найкращі ракурси, робить автоматичні панорами, таймлепси і навіть пропонує готовий монтаж у застосунку. Це реально економить години часу. Плюс Nano має вбудований направлений мікрофон, який непогано вирізає фоновий шум і підсилює голос. Для маленької камери це несподівано приємний бонус. Ще одна фішка – розширений динамічний діапазон у HDR режимі. На сонці, біля води, у горах деталі не провалюються і не вигорають. Але з нюансів можна відзначити всього декілька моментів. Через невеликий корпус Nano трохи схильна до нагрівання під час довгих зйомок в 4К, а стабілізація хоч і крута, інколи помітно плаває при швидких поворотах. Ну і батареї на весь день активної зйомки не вистачить, тому запасний акумулятор бажано все-таки мати. Останнім часом особливої популярності набирають камери, які вміють знімати в 360 градусів, тобто в кадр попадає весь простір навколо оператора. І на мою думку, в цій категорії сьогодні фаворитом є Insta360 X5. Insta360 X5 – це Флагманська 360 камера з величезним сенсором в 1 дюйм, зйомкою у 8К та новою системою стабілізації Flow State X. Вона має змінні лінзи, оновлений захист від вітру та суттєво покращений алгоритм шумоподавлення. Головне в X5 – це якість 8К, яка нарешті виглядає по-справжньому різко. Деталізація, текстури, дрібні об'єкти – все виглядає набагато реалістичніше, ніж на попередніх моделях. Завдяки великому сенсору камера чудово працює уночі та в приміщеннях. Світлотіні виглядають плавно та без шумів. Відкрита система з модульними лінзами – це ще одна вибухова фішка. Можна підключити ширококутний модуль, замінити стандартні лінзи або навіть встановити якісь майбутні оновлення. Це робить X5 буквально платформою для різних сценаріїв зйомки. AI-алгоритми стали розумнішими. Автокадрування, авторефреймінг, автоматичні монтажі – усе працює швидко та природно. Insta360 використовує алгоритм під назвою Deep Track. Він дозволяє трекувати, тобто відслідковувати людину, тварину або об'єкт у записаному 360 відео. Ви вручну обираєте об'єкт, наприклад, рамкою чи у меню, під час редагування, і додаток прикріплює до нього кадрування. Об'єкт залишається в центрі або там, де ви вкажете. Ще X5 має покращений захист від падінь. Корпус став міцний і дрібні удари більше не залишають подряпин. Із нюансів можна відмітити наступні моменти. 8К файли важкі і вимагають серйозного комп'ютера. Камера також більша за попередні моделі, вона вже не така кишенькова. І під час тривалої зйомки у високій роздільній здатності можливе нагрівання. До речі, на нашому каналі вже є повноцінний огляд на цю камеру, а посилання на неї в нашому магазині я прикріплю під цим відео, і ви зможете одразу її придбати. Наступною йде ще одна представниця від компанії DJI, яка вже є класичною екшн-камерою, і це Osmo Action 5. DJI Osmo Action 5 – це камера для активних зйомок у найекстремальніших умовах. Вона може знімати у 4К та 240 кадрів на секунду, має досить великий сенсор 1,1 до 1,3 дюйма і фірмову систему стабілізації Rocksteady 5 з повною корекцією горизонту. Корпус захищений від води до 18 метрів без боксу. Найпомітніша перевага Action 5 – це динамічний діапазон і робота з контрастом. Деталі у світлих і темних зонах зберігаються навіть у складних умовах, таких як сонце, сніг, море і нічне місто. Стабілізація Rocksteady 5 дуже близька до справжнього механічного стабілізатора. Біг, стрибки чи даунхіл, кадр тримається чітко. Також є крутий режим Horizon Lock 360, який тримає горизонт, навіть якщо камера перевертається. Дуже зручно, що є топовий захист від перегріву. DJI оптимізували софт, і камера може довго знімати в 4К без автоматичного вимкнення. Передній дисплей став яскравішим і має кращу передачу кольору. Для влогів це реально кайф. З певних мінусів варто відмітити, що мікрофон у сильний вітер все ще не ідеальний, інколи чути зайвий шум.
А додаткові кріплення DJI досі не такі універсальні, як, наприклад, у GoPro. Інколи потрібно буде брати перехідники. І в цілому, що стосується екшн камер, то сьогодні пальму першості важко віддати якомусь одному виробнику. Тому в сьогоднішньому огляді я не можу не згадати про відомий бренд GoPro і її флагманську модель GoPro Hero 13. Легенда, що продовжує вдосконалюватися, GoPro Hero 13 – це нове покоління найпопулярнішої екшн камери, яка тепер може знімати 5,3К відео з сенсором з покращеним HDR та стабілізацією HyperSmooth сьомого покоління. Камера отримала абсолютно новий процесор GP3, який робить роботу швидшою та плавнішою. Головна сила Hero 13 – це кінематографічний HDR. Картинка виглядає дуже живою, з хорошим контрастом і реалістичними кольорами. Стали крутіші й нічні сцени, шумів менше, а тіні чистіші. Система стабілізації HyperSmooth 7 знову підняла планку. Біг, їзда на велосипеді, скейт, стрибки, відео настільки стабільне, що здається, ніби камера стоїть на моторизованому гімбалі. GoPro суттєво прокачала звук. Нова система з мікрофонами зменшує шуми вітру, а голос звучить більш насичено. Також у Hero 13 є розумний автофреймінг, який під час монтажу сам підбирає найкращі ракурси під формат 9 до 16, 1 до 1 або 16 до 9. Батарея Enduro стала ще надійнішою, краще тримає холод і дає більше часу зйомки. Головний мінус, про який варто згадати, це те, що камера все ще може нагріватись при зйомці у 5,3К відео у спеку. А процесор GP3 хоч і дає неймовірні можливості, але монтаж таких файлів інколи потребує потужного ПК. Деякі користувачі також відзначають, що кольори інколи бувають ну дуже GoPro-шними. Ну і наостанок я залишив камеру, яку важко назвати екшн-камерою, тому що своїм форматом вона не сильно схожа на екшен і трошки не дотягує до класичних варіантів. І свого часу вона стала чимось таким незвичним, що у конкурентів навіть не було жодного аналога на неї. І це, звісно, Osmo Pocket від DJI. А точніше, її третя версія. DJI Osmo Pocket 3 – це компактна камера з вбудованим трьохосьовим стабілізатором, оснащена сенсором в 1 дюйм і можливістю зйомки 4К в 120 кадрів на секунду. Завдяки великим пікселям вона круто знімає як вдень, так і вночі. DJI Osmo Pocket 3 – це, мабуть, найдосконаліший інструмент для мандрівників та влогерів, який коли-небудь створювали. Pocket 3 – це невеличка камера, яка знімає майже як дорослий фотоапарат, але при цьому вміщується в кишені. Стабілізатор дає неймовірно плавний хід, і жодна екшн-камера на електронній стабілізації не дасть такого ефекту. Окрема магія – це система автоматичного відстеження Active Track 6. Камера тримає людину у кадрі, навіть якщо вона різко змінила напрямок. Для влогінгу або зйомки однією рукою це просто топ. Pocket 3 має повертаючий сенсорний екран, який можна миттєво перевести у вертикальну зйомку. Також камера дуже круто пише звук, мікрофони стали набагато деталізованішими, а разом з DJI Mic 2 можна отримати справді професійний результат. Плюс в ній доступні режими Slow Motion, Таймлепси, живі портрети зі зміною глибини різкості. І все це в досить компактному корпусі. Але ж без нюансів і тут не обійшлось. Через компактність Pocket 3 має не дуже великий час роботи, особливо у 4К. Хоча проблема просто вирішується підключенням змінної батареї, яка також слугує зручною ручкою. У дуже темних умовах зображення інколи трохи зм'якшується. І як завжди з Pocket серією не завадять додаткові аксесуари для максимального комфортного досвіду. Ну і основним компромісом залишається її універсальність. Камера не є водонепроникною та погано підходить для екстремальних видів спорту, на відміну GoPro чи Osmo Action. Крім того, будучи все в одному, вона не настільки гнучка і розширена, як системні камери. Але для своєї ніші створення красивого і кінематографічного контенту на ходу вона майже досконала. Огляд на DJI Osmo Pocket 3 також вже є на нашому каналі, а посилання на придбання цієї камери і всіх інших камер сьогоднішнього огляду я також залишу в описі під цим відео. І якщо ви вважаєте, що в цей огляд повинна була потрапити якась інша камера, обов'язково напишіть про це в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал, якщо все ще не підписані, і до зустрічі в нових відео.